Чуєш, Міша, таке класне це масажне крісло.
Крісло! Це я тебе що тут наминаю додатково до крісла, нічого собі.
Ну, а хто? Ой, я працюю взагалі, чого ти прийшов?
Ну, що ти прийшов? У мене є питання. Що буде, якщо кавомашина, от підвищиться напруга в мережі, що згорить, не згорить? Знаєш, не знаєш?
Ну, ти не знаєш, до кого йти? Йди до Сані.
До Сані?
Так.
Ти, я бачу, прям тут згораєш на роботі, да?
Я працюю.
Угу, угу. Постраждає кавомашина?
Е, так, звісно, ну, від таких напруг навряд чи що яка техніка витримає. Е, хіба що так отримає якийсь певний захист від е, стрибків напруги. Е, в першу чергу постраждає плата. Е, плата керування — це доволі дорогостояча річ. Е, да, це в будь-якому випадку заміни.
Под заміну, да? <laughs>
Також можуть е, погоріти катушки клапанів. Це якщо в цей момент натиснути, там, наприклад, на пролив кави, то відразу вони там розраховані двісті двадцять — двісті сорок вольт, постоянка перемінка, але якщо буде напруга більше двохсот сорока, двісті п'ятдесят може ще витримають, але більше, то вони будуть горіти.
Що робити, щоб цього не було?
В будь-якому випадку ставити в першу чергу стабілізатори напруги хоча б на кавоварку. Хоча б, я не кажу на...
На вході до неї, да?
Да, на вході до неї. Я не кажу на весь заклад, тому що це має бути доволі потужний стабілізатор. Ну, хоча б на кавоварку ставити стабілізатор напруги, і буде все чудово. Буде все чудово працювати.
Угу, угу. Тобто це є варіант, да, що може бути біда.
Да, <laughs> стабілізатор напруги дешевше, ніж плата керування на кавоварку.
Ага. Дякую за відповідь.
Будь ласка.
Любі друзі, якщо у вас є які питання по кавомашинам, задавайте, ми читаємо всі ваші коменти. Дякую за лайк і підписку. Це YouCoffee Machines. Пока!